Серія книг «Думай сам» на чотири, п'ять та п'ять-шість років, десять крутезних способів навчити дитину мислити критично. Це необхідна книга для батьків, яка допоможе навчити дитину аналізувати інформацію, як взагалі з цього потоку всієї інформації знайти найкращий варіант вирішення проблеми. Наприклад, мозковий штурм. У нас потрібно так описати яйце, все, що ми про нього знаємо, сходити до магазину, знайти так, які є види, де вони зберігаються, по скільки, чи всі яйця білі, чи всі однакової форми, різні різні завдання вдома, так, кольорові асоціації. Тобто ми вчимо дитину аналізувати, вчитися критично мислити, і для цього просто відкриваємо книгу і робимо завдання кожного дня потрішки, тобто вам нічого не потрібно вигадувати, вже все готово і е, зроблено до вас. І так само на п'ять-шість років е, в нас